Тема нашого сьогоднішнього заняття – дієслово to be в теперішньому часі, тобто verb to be в present. Дієслово to be перекладається як бути або являтися. Дієслово to be має три форми. Перша форма am, друга is і третя are. Перша форма am береться тільки для одного займенника. I перекладається як я. В англійській мові займенник I пишеться з великої літери в незалежності від того, в якій частинці речення він стоїть. Is береться для трьох займенників. He – він, she – вона, it – воно. It – воно береться для іменників неістот та тваринок, стать яких ми не знаємо. Are береться для трьох також займенників. We – ми, you – ти, ви, ви, they – вони. Британці дуже люблять все скорочувати. Навіть такі маленькі частинки, як am, is, are, вони скоротили. I am буде I'm. We are буде we are. You are буде you are. You are буде you are. He is, he's. She is, she's. It is, its. They are, their. Чому я розписала на два стовпчики? В першому стовпчику у нас подано тільки однину, тобто один предмет або одна людинка. У другому стовпчику у нас подана тільки множина. В англійській мові множина – це два предмети або більше. Щоб чудово запам'ятати дієслово to be, можна зробити ось такий віршик. I am, we are, you are, you are. He is, she is, it is, they are.
Давайте розглянемо декілька прикладів. I happy today. Я щасливий сьогодні. В українській мові ми просто кажемо "я щасливий сьогодні". В англійській мові нам треба сказати, що я є щасливий сьогодні. Для I у нас форма є, тільки am. You late. Ти запізнився. You, для you в нас форма береться are, тому буде you are late. We very well. З нами все добре. З нами все чудово. Для we в нас також береться форма are. My sister a doctor. Моя сестра лікар. Моя сестра, ми не знаємо, що це за займенник, тому ми його перероблюємо. Моя сестра – це в нас буде she, а для she в нас береться is. Paul and Anne in America. Пол та Ганночка в Америці. Пол та Анна – це в нас будуть вони. Вони – це буде they, а для they в нас береться are. Дуже цікаве наступне речення. I think you tired. Я думаю, ти стомився. Не плутайте. I think – це перша частинка речення. А ось друга частинка – це в нас you. А для you в нас береться are, tired. Our house very small. Наш будиночок дуже маленький. Будиночок у нас не живий, тому буде it. А для it у нас береться is. My name Helen. Мене звати Хелен. My name – ім'я в нас не живе, тобто буде it, а для it береться is. Look here. Look тут. Luke – це в нас хлопчик. Хлопчик в нас буде he, і для he ми беремо is. My mom and I in the shop. Моя матуся та я в магазині. Моя матуся та я разом це будемо ми, we. А для we береться в нас are.